Діти без війни. Таку композицію виконав танцювальний колектив «Перлинка».
Вона складається, це, звичайно, прості буденні дитячі ігри на дитячих майданчиках. Потім, звичайно, що зі сподіванкою сталося так, що стало, що да, ракети прилетіли. І далі, на жаль, ми передавали в основній частині це частину війни, це старша група танцювала. Виходить частина четверта, наше майбутнє покоління, наші перлиночки, і завершуємо патріотичним таночком.
Український народний танець Закарпаття «Бубнарський» виконав ансамбль народного танцю «Карічка» Ужгородської дитячої школи мистецтв.
Це закарпатський народний танець. Його виконує е, Закарпатський народний хор. Він є в репертуарі цього колективу. І як зразок ми е, стараємося навчити дітей саме таких зразків закарпатських танців. Е, постановка Клари Балог. Ми виконали дев'ять танцювальних композицій. Більше ста дітей прийняло сьогодні участь у цьому танцювальному марафоні. Ми вже не перший раз, до речі, приймаємо участь у таких благодійних акціях. І дуже раді, що люди відгукуються і можемо ми допомогти своїм хореографією, танцювальним мистецтвом у зборі коштів для наших Збройних сил України.
Загалом участь у дванадцятому марафоні «Музика на шапку. Танці» взяли тринадцять танцювальних колективів, розповіла організаторка заходу Ольга Толвай.
Колективи з Мукачева, колектив із Худлява, також колективи саме з міста Ужгорода, переважна більшість їх. Це самі великі колективи, які у нас є в Ужгороді. Ми вирішили з дівчатами долучитися до такої справи, тому що хлопці боронять наш мирний сон і тепловізори будуть не зайвими.
За словами Ольги Толвай, тривав дванадцятий танцювальний марафон «Музика на шапку. Танці» з дванадцятої до двадцятої години. Участь у ньому взяли вісімсот вихованців танцювальних колективів краю. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.